Я поставив Бога на перше місце, і все, що колись здавалося далеким, почало ринути до мене. Не повільно. Не потроху. Воно ринуло. І, можливо, це звучить абсурдно, навіть суперечливо, бо, можливо, вас навчили вірити, що Бог діє лише тоді, коли все ідеально, коли вам добре, коли ви сильні. Але дозвольте запитати, що, якби Бог чекав саме того моменту, коли ви втомлені, загублені або не маєте відповідей, щоб повернути все на вашу користь? Бо саме так і сталося зі мною. Сьогодні я покажу вам, як Бог відчиняє двері, які жодна людина не може зачинити, як Він ставить перед вами те, що вже по праву ваше, і як, коли ви узгоджуєте свій розум із ним, ніщо не здатне зупинити те, що має статися. Я поділив це послання на 4 головні вчення, засновані безпосередньо на принципах, які я розвинув протягом свого життя, та на роздумах, які ви знайдете в оригінальному тексті. Приготуйтеся. Коли я ставлю Бога на перше місце у своєму житті, відбувається щось надзвичайне, страх втрачає право керувати моїми кроками. І не думайте, що я кажу це як той, хто завжди був сильним або непохитним. Навпаки. Я провів значну частину свого життя, мовчки борючись з думками, які наполягали на тому, щоб мене паралізувати. Страх завжди маскувався під обачність, під обережність, під здоровий глузд. І протягом багатьох років він переконував мене, що я недостатньо хороший, недостатньо підготовлений, недостатньо досвідчений. Можливо, ви теж це відчували, той голос, який шепоче саме тоді, коли ви збираєтеся зрости, що, як все піде не так. Що, як ти зазнаєш невдачі? Що, як над тобою сміятимуться? Цей голос – старий знайомий людства. Він краде можливості ще до того, як вони починаються. Саме це я викладаю у тексті, страх створює такі сильні ментальні образи, що вони зрештою перетворюються на невидимі в'язниці. І більшість людей навіть не усвідомлюють, що вони у пастці. Вони просто живуть, уникаючи спроб, уникаючи ризику, уникаючи віри. Але є проста, майже очевидна істина, яку ми ігноруємо: коли Бог стоїть на першому місці, страх втрачає владу над тим, що ви робите. Я дізнався про це болісно. Були моменти, коли я відчував, що вся моя доля вирішується силами, яких я не розумів. І все ж, коли я зупинився, вдихнув і поставив божественну присутність вище своїх власних турбот, щось всередині мене змінилося. Я зрозумів, що страх не зник, але він зменшився. Він став меншим за віру, меншим за бачення, меншим за мету. Бо, коли Бог йде попереду, шлях не повинен бути чітким, він розчищає його, коли ви рухаєтеся.
Скільки разів ви, хто слухає мене зараз, не робили чогось, бо уявляли, що зазнаєте невдачі? Скільки можливостей ви пропустили, бо думали, що не готові?
To the nature of the great
Скільки зачинених дверей ви бачили, навіть не торкнувшись ручки? Хіба це не цікаво? Більшість людей вирішують, що щось неможливо, ще до того, як спробують. Вони не стикаються з реальною складністю, вони стикаються з уявною складністю. І це найжорстокіше, бо це ніколи не закінчується. Але є одна деталь, яку мало хто помічає: страх зростає в розумі, який віддалився від Бога.
have discovered a
Він домінує, коли ви намагаєтеся контролювати все самотужки. Коли ви вірите, що повинні розрахувати кожен крок, передбачити кожен ризик, передбачити кожну можливу трагедію. Саме там страх знаходить простір. Але коли ви ставите Бога в центр, розум знаходить спокій, а спокій створює простір для ясності. Ясність, у свою чергу, створює простір для мужності. І мужність, зрештою, створює простір для руху.
Describe it to you in
Дозвольте мені розповісти вам дещо, що я ніколи не забував. Коли я сидів перед Ендрю Карнегі, найбагатшою людиною у світі на той час, я був наляканий. Я не відчував себе достатньо великим для цієї розмови. Я не відчував себе підготовленим. Я не відчував себе здатним. Але, коли він говорив, коли він спостерігав за мною цим гострим поглядом, щось всередині мене прошепотіло: ти тут не один.
the simplest terms, because it will reveal
Просто рухайся вперед. І в ту мить страх відступив. Не тому, що він зник, а тому, що я зрозумів, що моя роль полягала не в тому, щоб бути досконалим, вона полягала в тому, щоб бути керованим. Та розмова змінила хід мого життя. Бог відчинив двері, які жодна людина не могла б відчинити для мене в той момент. І все почалося з простого акту – поставити його на перше місце, а страх – на останнє.
mind can
І я хочу, щоб ви усвідомили зараз дещо: ви боїтеся не тому, що ви слабкі. Ви боїтеся, тому що збираєтеся зрости. Кожна велика зміна починається з дискомфорту. Кожне велике рішення починається з невизначеності. Кожна велика трансформація вимагає від вас увійти в місце, де ви ніколи не були. І саме в цей момент, на межі між тим, що ви знаєте, і тим, чого бажаєте, Бог діє найпотужніше.
regardless
Подумайте зі мною, якщо Бог вже приготував для вас щось грандіозне, чому ви повинні боятися? Якщо Він справді відчиняє двері, які ніхто не може зачинити, хто міг би зупинити те, що ваше?
Якщо він ставить можливості на вашому шляху, хто міг би їх усунути? Правда полягає в тому, що страх намагається переконати вас, що ви самотні. Але ви не самотні. Ви ніколи не були самотні. Ваш розум повірив у це лише тому, що навчився дивитися більше на труднощі, ніж на божественне керівництво. І є проста практика, яку я хочу, щоб ви виконували щоразу, коли виникає страх, запишіть думку, що з'явилася, а прямо під нею напишіть, що, якби Бог вже готував щось більше. Ця фраза змінює все. Вона роззброює тривогу. Вона змінює фокус. Вона послаблює ілюзію контролю. І вона повертає вашому розуму те, що він втратив, перспективу. Бо коли Бог іде першим, страх перетворюється на сходинку. Сум перетворюється на імпульс. Невизначеність перетворюється на шлях. І те, що вже ваше, починає надходити. Коли я спостерігаю, як люди просять Бога про зміни, я помічаю закономірність, яка повторюється майже з математичною точністю. Вони моляться про трансформацію, але підживлюють думки, які зводять на нівець цю трансформацію ще до її початку. І я кажу це не як критику, а як спостереження. Протягом свого життя я зустрічав щирих, відданих, сповнених віри чоловіків і жінок, але ув'язнених розумом, який не дозволяв проявитися тому, про що вони просили. Вони просили про процвітання, але культивували нестачу. Вони просили про напрямок, але наполягали на старих шляхах. Вони просили про захист, але підживлювалися турботами. Правда полягає в тому, що багато хто хоче, щоб Бог робив усе, але не хоче відмовлятися від контролю. І саме цей мовчазний опір заважає тому, що є вашим, почати надходити. Людський розум має інтригуючу особливість, він чіпляється за звичне, навіть якщо звичне болить. Ось чому так багато людей повторюють моделі, які самі засуджують. Ви колись помічали це? Скільки разів ви обіцяли змінитися, змінити те, як ви витрачаєте, як думаєте, як реагуєте, як приймаєте рішення, і, все ж, виявляли, що повторюєте саме ту поведінку, від якої клялися відмовитися. Це не відсутність бажання. Це не відсутність віри. Це опір. Опір, який виникає з віри, що якщо ви відпустите контроль, все зруйнується. Але дозвольте мені запитати, чи справді ви контролюєте? Або ж саме спроба контролювати все тримала вас у тому ж циклі? Те, що я відкрив, і я кажу це, ґрунтуючись як на своїх власних невдачах, так і на розмовах, які я мав з великими умами протягом свого життя, це те, що Бог може дати вам те, що ваше, лише коли ви перестанете чіплятися за те, що вже не для вас. Часто ваші руки занадто зайняті, щоб приймати.
Ви тримаєтеся за старі страхи, старі звички, старі стосунки, старі переконання, старі виправдання. Як може щось нове увійти? Як те, що духовно належить вам, може проявитися фізично, якщо ваш розум залишається застряглим у минулому? І тут з'являється момент, який не завжди приємно визнавати: значна частина фінансових та емоційних обмежень, з якими стикаються люди, походить не від браку можливостей, а від нездатності приймати. Чи знаєте ви когось, хто завжди каже, що гроші даються важко? Або когось, хто повторює «мені нічого не вдається»? Ці фрази стають ментальними програмами. А ментальні програми фільтрують реальність. Незважаючи на те, скільки життя намагається дати вам щось, якщо ваш розум запрограмований на відмову, ви відмовляєтеся. І найвражаюче, ви відмовляєтеся, не усвідомлюючи, що відмовляєтеся. Одного разу я зустрів чоловіка, який невтомно працював, але жив у злиднях. Щодня він говорив: завжди мало, ніколи не виходить, ніколи не приходить. Коли я закликав цього чоловіка змінити свій внутрішній діалог, не з порожнім оптимізмом, а з духовною свідомістю, він чинив опір. Для нього думати інакше здавалося брехнею. Але я наполіг, щоб він спробував протягом одного тижня. Усього один тиждень. Протягом 7 днів він повторював: якщо це божественно моє по праву, Бог зробить так, щоб воно прийшло до мене. Щось змінилося. Не відразу на його банківському рахунку, але в його поведінці. Він почав діяти з більшою ясністю, приймати рішення з більшою впевненістю, сприймати можливості, які раніше ігнорував. І це було лише питанням часу, доки все навколо нього почало рухатися. Це не магія. Це узгодження. Багато людей вважають, що поставити Бога на перше місце просто означає молитву. Але молитва без ментальних змін – це як садити насіння у неродючий ґрунт. Насіння добре, але ґрунт не дозволяє йому розвиватися. Ось чому я наполягаю, те, що ваше, починає надходити, коли ваш розум перестає чинити опір Богові. І цей опір майже завжди прихований у невеликих фразах, які ви нормалізували: я цього не заслуговую, це не для мене, занадто пізно, я не можу. Щоразу, коли ви думаєте таким чином, ви зачиняєте двері, які Бог намагається відчинити. Двері, про які, часто, ви самі просили. І не думайте, що це трапляється лише зі звичайними людьми. Я бачив таку ж закономірність у великих іменах моєї епохи. Томас Едісон, і я використовую цей приклад, бо ми жили пліч-опліч, мав тиху віру.
Він вірив, що якщо щось має існувати, Бог відкриє шлях. Не було опору. Була відкритість. І ця відкритість дозволила йому спробувати понад 1000 разів, не втрачаючи духу. Він розглядав невдачі не як перешкоду, а як частину божественного процесу вдосконалення. І саме таке ставлення проклало шлях до його найбільших творінь. Тепер дозвольте мені поділитися чимось особистим. Був період у моєму житті, коли я був у пастці циклу тихої фрустрації. Я просив Бога про керівництво, але водночас наполягав на тому, щоб робити все по-своєму, керуючись страхом, що якщо я відпущу контроль, усе розвалиться. Це було схоже на веслування проти течії. Аж поки одного дня я не усвідомив, що опір йшов не від Бога, він йшов від мене. І коли я нарешті відпустив те, за що вперто намагався триматися, щось всередині мене перелаштувалося. Це сталося майже миттєво. Коли я припинив боротися з духовним потоком, усе почало текти. Подумайте, якщо ви просите Бога про щось, але ментально застрягли на протилежному, ви створюєте духовний шум. А шум перешкоджає ясності. Ясність, коли вона приходить від Бога, не приносить плутанини. Вона приносить мир, напрямок і рух. Але щоб її отримати, вам потрібно звільнити місце. Відкрийте свій розум. Відкрийте своє серце. Відпустіть старе, щоб отримати нове. І якщо вам це важко, я хочу запропонувати вам виклик: протягом 7 днів, щоразу, коли з'являється думка про нестачу, негайно відповідайте: якщо Бог хоче, щоб це було моїм, ніщо не може це зупинити. Просто так. Протягом 7 днів. Ви відчуєте, як змінюється ваш розум. Ви помітите, як ваші рішення стають легшими. Ви побачите, як з'являються можливості. Тому що, коли опір припиняється, те, що є вашим, нарешті знаходить свій шлях до вас. І, можливо, саме цієї миті Бог уже посилає те, що є вашим. Питання в тому, чи готовий ваш розум прийняти. Коли я зрозумів, що ніщо з того, що я шукав, не може досягти мене, поки мій розум розділений між вірою та сумнівом, я почав уважніше спостерігати, як люди ставляться до того, чого бажають. Я виявив, що більшість людей зазнають невдачі не через брак здібностей, а через постійне перебування у стані внутрішнього протиріччя. Вони стверджують, що довіряють Богові, але приймають рішення, керовані страхом.
Вони кажуть, що вірять у своє майбутнє, але плекають думки, що саботують кожен крок. Вони чекають можливостей, але емоційно готуються до поразки. Це як іти з однією ногою на газі, а іншою на гальмах, ви рухаєтеся, але ніколи не заходите далеко, і відчуття завжди одне – втома, розчарування та зростаючий сумнів. Третій важливий момент, який я усвідомив, і який я рішуче підкреслюю, це те, що Бог лише примножує те, що ви приводите в рух. Ніщо не росте, стоячи на місці. Ніщо не приносить плодів, якщо залишається лише у сфері ідей. Ніщо не процвітає, якщо його заморожує сумнів. І саме в цьому пункті багато життів не можуть просунутися, люди очікують, що Бог зробить усе, тоді як самі вони уникають зробити перший крок. Вони очікують надзвичайних результатів, живучи з мінімальними діями. І вони розчаровуються, тому що не усвідомлюють, що віра, яка не рухається, слабшає, віра, яка не виражається, застоюється, віра, яка не перетворюється на дію, втрачає силу. Скільки разів ви казали собі, що зробите щось, коли у вас буде більше мужності, коли у вас буде більше грошей, коли у вас буде більше часу? Це найпоширеніша ілюзія, віра в те, що ідеальні умови настануть раніше за дію. Але зі мною так ніколи не було. Жодного разу в моєму житті ідеальні умови не наставали першими. Мені довелося діяти першим. Мені довелося робити кроки, які здавалися більшими за мене. Мені довелося підписувати контракти, коли мій розум говорив мені, що я не готовий. Мені довелося писати книги, коли світ вважав, що я не маю довіри. Мені довелося вставати в дні, коли все в мені хотіло зупинитися. І саме в ці моменти я зрозумів, що Бог не благословляє параліч. Він благословляє рух. І це не лише зі мною відбувається. Я бачив цю ж істину, відображену в житті людей мого часу. Генрі Форд, наприклад, не чекав підтримки, престижу чи впевненості, щоб почати. Він почав до схвалення, до грошей, до структури. Він зробив перший крок, коли ніхто не вірив, і саме з цієї причини Бог примножив його зусилля. Тому що рух виявляє намір. А намір виявляє віру. А віра активує те, що є вашим. Але зауважте, я цитую Форда не за його успіх, а за його готовність діяти, коли все здавалося несприятливим. Ця готовність рідкісна. І саме вона відрізняє тих, хто рухається вперед, від тих, хто залишається у пастці власних страхів.
Протягом багатьох років я розвинув чітке сприйняття людської поведінки, підкріплене психологічними дослідженнями, економічними аналізами та практичними спостереженнями. Більшість людей різко недооцінюють силу малих щоденних рухів, тих, які здаються незначними, але будують цілу долю. Сучасні дослідження могли б проілюструвати це кількісно, але я вже бачив це в реальному житті, коли хтось зобов'язується робити один невеликий крок щодня, розум починає реорганізуватися. Ідентичність змінюється. Впевненість у собі зростає. І те, що колись здавалося неможливим, починає здаватися неминучим. Це справжня сила руху, вона створює внутрішні докази того, що ви здатні, і ці тихі докази долають страхи, які слова ніколи б не перемогли. Але дозвольте мені розповісти вам дещо, чим я ніколи не ділився таким чином. Був період у моєму житті, коли, незважаючи на те, що я писав про мужність, дисципліну та мету, я сам був паралізований. Я опинився перед гігантським проєктом, який згодом мав стати однією з найважливіших робіт моєї подорожі. Але в ті дні я глибоко сумнівався в собі. Тягар очікувань, страх невдачі, фінансовий тиск, публічна критика – все це розчавило мене. І я зізнаюся, були дні, коли я залишався нерухомим, сидячи перед чистою сторінкою, запитуючи Бога, чи справді я здатний. І тоді сталося щось просте. Я сидів, повністю застрягши, коли фраза прийшла мені на думку, так чітко, що здавалося, її було туди поміщено навмисно: тобі просто потрібно почати. Просто так. Це не було велике откровення. Це не було містичне видіння. Це був просто наказ. Почни. Зроби крок. Будь-який крок. І того дня я написав лише один абзац. Лише один. Але цей абзац зламав цикл паралічу. З нього я написав ще один. І ще один. І коли я усвідомив, те, що колись було неможливим, уже набувало форми. Це був рух, малий, майже незначний, що відкрив шлях для всього, що прийшло пізніше. Саме тоді я зрозумів, Бог не вимагає досконалості, Він вимагає руху. І, можливо, це все, чого бракує у вашому житті саме цієї миті. Не більше віри, ви її вже маєте. Не більше бажання, воно вже існує. Не більше молитви, ваші слова вже були почуті. Чого бракує, це першого кроку. Руху, що ламає інерцію. Ставлення, яке оголошує Всесвіту, я готовий. Тому що коли ви рухаєтеся, Бог рухає те, що навколо вас. Коли ви робите один крок, Він відкриває два шляхи. Коли ви дієте, Він примножує.
І я хочу запропонувати щось просте, але надзвичайно потужне. Протягом 3 днів оберіть одну єдину дію, яка наближає вас до того, чого ви бажаєте, лише одну, і виконайте її бездоганно. Вона може бути маленькою, може здаватися несуттєвою, може тривати 5 хвилин. Розмір не має значення. Рух має значення. Зробіть це протягом 3 днів. І спостерігайте, що станеться. Ви відчуєте зростаючу силу всередині себе, тонку, але справжню. Ви помітите, як змінюються думки. Ви побачите, як рухаються двері. Тому що рух створює енергію. Енергія створює ясність. А ясність створює долю. Бог не благословляє пасивного очікування. Він благословляє рух. І все, що є вашим, починає поспішати до вас, коли ви вирішуєте просуватися. Коли я зрозумів, що Псалом 27 – це не просто молитва, а духовний код, здатний реорганізувати людський розум, я усвідомив, що він навчив мене чомусь важливому: сила, яку ви шукаєте, не зовні, вона формується всередині вас, шар за шаром, щоразу, коли ви вирішуєте залишатися твердим перед бурями. І саме в цьому пункті багато хто губиться. Вони думають, що життя випробовує їх, щоб знищити, тоді як насправді життя формує їх, щоб виявити те, що в них приховано. Мені самому довелося навчитися, що справжнього прогресу немає, доки розум зайнятий внутрішніми голосами страху, невпевненості або негативних передчуттів, які намагаються відхилити людину від її істинного шляху. Псалом 27 показав мені, що непросвітлений розум стає вразливим до будь-якої тіні, тоді як розум, зміцнений переконанням, стає власним сонцем, здатним розсіювати будь-яку темряву. І саме тому я кажу вам з абсолютною ясністю, коли ви повторюєте ці слова «Господь моє світло і моє спасіння», ви не просто декларуєте віру, ви стверджуєте ідентичність. Ідентичність того, кого перестав переслідувати страх і хто почав керуватися світлом. І немає більшої сили, ніж розум, який приймає істину, що він ніколи не ходить сам. Коли ця істина входить, щось починає реорганізовуватися всередині вас. Думки, які колись здавалися неконтрольованими, починають втрачати силу. Турботи, які колись займали ваші ночі, перестають домінувати. Тривога, яка намагалася передбачити найгірше, втрачає позиції, тому що тепер є впевненість більше за будь-яку загрозу. Але найглибший сенс цього розуміння полягає в наступному: недостатньо повторювати слово, потрібно дозволити йому вкоренитися. Справді піднесений розум – це той, який здатен перетворювати переконання на звичку, а звичку на долю.
Коли псалмоспівець заявляє, що навіть перед ворожою армією його серце не буде боятися, він розкриває найбільшу таємницю ментального панування – здатність залишатися зосередженим, коли все навколо дестабілізується. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що мужність – це не відсутність страху, мужність – це рішення не підкорятися страху. І Псалом 27 вчить саме цьому. Він тренує розум зберігати свою поставу, погляд і дихання зосередженими на вічному, а не на минущому. Існує такий внутрішній спокій, якого можуть досягти лише ті, хто опанував свої емоції. Стан, коли душа не реагує на першу ознаку загрози, а радше спостерігає, інтерпретує і обирає правильну відповідь. Коли ви навчитеся перебувати в цьому просторі, ви станете непохитними. Не тому, що ніщо не намагається вас зламати, а тому, що ніщо не може. Це ніби ви нарешті займаєте ядро власного буття, і звідти жоден емоційний вітер не може вас змести. Ця внутрішня стабільність є основою всякого процвітання, всякого успіху і всякої справжньої трансформації. Я шукав її багато років, доки не зрозумів, що вона тут, доступна, з того моменту, як усвідомив, що світло в мені більше за будь-яку зовнішню темряву. І коли ви починаєте відчувати це світло, ви усвідомлюєте, що ще глибше, ваше бачення змінюється. Те, що колись здавалося неможливим, тепер виглядає лише викликом. Те, що колись паралізувало вас, тепер стає просто сходинкою. Те, що ви вважали кінцем, виявляється просто початком нового творіння. Піднесений розум не бачить перешкод, він бачить напрямки. Він не бачить загроз, він бачить підготовку. Він не бачить затримок, він бачить дозрівання. Ось чому багато хто зазнає невдачі, перш ніж досягти своїх найвеличніших мрій, тому що вони ще не навчилися бачити так, як бачить зміцнений розум. Але ви можете навчитися. Ви можете навчити свій розум реагувати на світ з тією ж безтурботністю та авторитетом, які демонструє псальміст. І коли це станеться, коли внутрішнє опанування нарешті закріпиться, ніхто інший не матиме сили визначати вашу долю, крім вас самих, керованих силою, більшою за будь-яку обставину, що з'являється на вашому шляху. Те, що вам потрібно взяти з собою зараз, це глибоке розуміння того, що все, що перетворить ваше життя, починається у вашому розумі. Псалом 27 – це не просто священний текст, це карта для зміцнення вашої мужності, вирівнювання ваших думок і пробудження внутрішньої впевненості, яку не може зламати жодна обставина.
Якщо є один центральний пункт у всьому, що ми тут обговорювали, то це ось що: коли ви опановуєте свій розум, ніщо інше не опановує вас. І це опанування починається, коли ви вирішуєте замінити страх світлом, сумніви переконанням, а не впевненість, впевненістю в тому, що ви йдете не самі. І якщо це відгукнулося у вас, якщо якісь слова тут торкнулися вашої душі або принесли ясність туди, де колись панувала розгубленість, то ви готові до наступного кроку. Попереду на вас чекає подорож, і кожне відео, яке я готую, є новою сходинкою в цих сходах особистісного, духовного та ментального зростання, які ми будуємо разом. Отже, я запрошую вас підписатися на канал зараз, щоб не пропустити продовження цього процесу. На вашому екрані вже з'являється наступне відео, і в ньому ви підніметеся ще на одну сходинку цим шляхом еволюції, ясності та внутрішньої сили. Щиро дякую за те, що присвятили цей час собі, за те, що відкрили свій розум і серце для цієї зміни. До зустрічі в наступному відео, продовжуйте рухатися вперед, тому що ваша трансформація тільки починається.